Автономна плата ініціалізації ОКО М один має декілька режимів роботи, про які вона сигналізує завдяки зеленому та червоному лед діодами. Це відео допоможе вам зрозуміти, в якому стані вона знаходиться. Режим перший. Повільне блимання зеленого. Це початковий режим спокою, в якому знаходиться плата ОКО М один відразу після активації живлення. Повільне блимання зеленого діода сигналізує про те, що плата готова до подальших дій і очікує команди. Цей стан є безпечним і не вимагає негайних дій від оператора. Режим другий. Два блимання зеленого і пауза. Плата переходить у цей режим, коли виявляє вібрацію запуску моторів. Два блимання зеленого діода з паузою між ними означають, що система підготовлена до польоту. Це підтверджує, що плата розпізнала запуск моторів і готова до переходу в наступний етап. Режим третій. Середнє блимання зеленого. Цей режим активується при виявленні початку польоту дрону на низьких обертах пропелерів. Середнє блимання зеленого діода показує, що він піднявся у повітря, але ще не досяг високої швидкості обертів моторів. Режим четвертий. Швидке блимання зеленого. Це режим, у якому плата визнала високу частоту вібрації, що відповідає активному польоту дрону. Швидке блимання зеленого діода означає, що дрон знаходиться у режимі польоту і рухається з великою швидкістю. Це сигналізує про активну фазу операції, де необхідна максимальна увага оператора. Режим п'ятий. Швидке блимання зеленого та повільне блимання червоного діоду. Цей режим є досить коротким і означає, що плата знаходиться у режимі переходу до бойового стану. Будьте обережні, оскільки цей режим вимагає особливої уваги та обережності. Режим шостий. Швидке блимання червоного. Це бойовий стан, коли плата готова до вибуху при зіткненні з ціллю. Швидке блимання червоного діода означає максимальну небезпеку. У цьому стані плата активована і будь-яке зіткнення може привести до вибуху. Оператори повинні бути надзвичайно уважними та обережними, працюючи з дроном у цьому режимі. Також є ще один режим, який ви можете побачити, коли обидва діоди мигають повільно. Цей режим сигналізує про низький заряд батареї. Повільне блимання обох діодів показує, що батарея дрону потребує негайної заміни. Окрім стандартного алгоритму переходу станів, існує також ручний режим, який оминає датчики акселерометру. Цей режим має наступну лед індикацію. Стан тридцять чотири, у якому зелений світлодіод блимає три рази, вказує на те, що таймер працює і плата активно контролює встановлений час перед активацією вибухівки. Стан тридцять п'ять, у якому зелений світлодіод горить постійно, означає, що ініціалізатор знаходиться у режимі очікування, чекаючи завершення таймера або зовнішнього тригера. Ця лед-індикація створена для того, щоб оператори могли легко визначити стан плати і вживати відповідних заходів для власної безпеки. Дотримуйтесь цих сигналів і будьте пильними, щоб уникнути небезпечних ситуацій.